Уявіть, ви їсте ложку меду, але жодна бджола до нього не доторкнулася. Мед без вуликів, без гулу, без жал. Це не майбутнє, це вже експеримент. Але чи можемо ми справді створити мед без бджіл? Бджоли зникають. Щороку в світі гине до 40% медоносних колоній. Причини – пестициди, віруси, знищення середовища існування. Але мед – це лише верхівка. Бджоли запилюють понад 70% усіх сільськогосподарських культур. Без них яблука, горіхи, каву, какао, полуницю просто не виростуть. Ми стоїмо на межі глобальної продовольчої кризи. І от науковці намагаються знайти вихід. В Японії створили мініатюрного дрона з ворсистим черевцем. Він літає між квітками, збирає пилок і переносить, як справжня бджола. Поки що вручну керований. Але це вже прорив. У США стартапи тестують штучний мед. Це ферментовані рослинні екстракти, які копіюють смак і структуру натурального меду. Без жал, без вуликів, але й без бджіл. У Нідерландах теплиці, де замість комах маленькі роботи із штучним інтелектом. Вони вивчають, як ефективніше запилювати квіти. Та все не так просто. Запилення – складна екосистема. Бджола не просто переносить пилок, вона взаємодіє з рослиною, зі спільнотою, з цілим ландшафтом. Роботи дорогі, штучний мед поки що не здатен замінити користь справжнього. А головне, ми не можемо створити штучний світ, де кожна бджола – дрон. Це як замінити серце на батарейку. Технології вражають, але вони лише план Б. План А – зберегти бджіл, захистити їх середовище, скоротити пестициди, посадити більше квітів і просто не заважати. Бо коли зникають бджоли, зникає цілий світ, наш світ.